Ну що, друзі, всім привіт! Я не перший рік займаюся автомобілями і дуже часто стикався з такими ситуаціями, коли люди продають хороші автомобілі. Я знаю ті автомобілі, я переконаний, що вони хороші. Продають їх за низьку ціну або продають їх дуже довго, суто тому, що не вміють правильно і якісно продавати автомобілі. Тому в сьогоднішньому відео я розповім всі секрети вдалого продажу авто і поділюся з вами моментами, на які треба звертати увагу, щоб не залишитись обманутим і з меншою кількістю грошей, ніж можна було б. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Давайте розпочнемо з першого етапу. Що я продаю? Важливо зрозуміти, що всі продавці різні. До когось ти приїжджаєш, він тобі може розповісти одразу все про свою машину, коли він її обслуговував, де він це робив, які елементи на кузові у нього підфарбовані, шпакльовані і що з ними було взагалі в історії. Може технічно по поличках тобі розкласти всю історію автомобіля. До інших же ж ти приїжджаєш, запитуєш, до прикладу, що за останні півроку робилося в машині. А у відповідь чуєш: ну я її заганяв на СТО, там щось робили, але що, я не в курсі. Починаєш запитувати, чи були якісь ДТП, косметичні підфарбування чи підшпакльовування. Людина каже: ну поки вона в мене, я не знаю, нічого не було, а що до того було, відомо одному Богу. Тому в нашому випадку, хто володіє інформацією, той володіє світом і дорого продає свою машину. Пояснюю. Не пошкодуйте 1000 гривень, 1500 гривень перед продажем. Заїдьте на сервіс, де вам зроблять комплексне ТО автомобіля, вам перевірять машину товщиноміром і скажуть, які по ній є запитання. Чому це так важливо, я поясню трішки пізніше, уже по ходу нашого відео, але запам'ятайте, що на цьому економити точно не варто. Також у багатьох людей, які займаються автомобільними підборами, у мене в тому числі, теж є така послуга. Якщо ви продаєте автомобіль на даний час лише в Києві і в Київській області, ви можете написати або зателефонувати, і я розповім детальніше, як ми допомагаємо продавати автомобіль. Етап номер 2 – це, звичайно, формування оголошення. І тут найважливішим аспектом є просто тупо не лінуватись, тому що правильний опис вашого автомобіля і хороші фото дадуть можливість зекономити величезну купу часу спілкування з майбутніми потенційними покупцями і безпосередньо при живих оглядах автомобіля. Я дуже часто насправді стикався з такими випадками, коли якісь друзі чи знайомі скидають оголошення про продаж свого автомобіля. Я дивлюсь, я знаю ту машину, ну я знаю, що там все класно, але по фото і опису я розумію, що я б в житті не поїхав на живий огляд такого авто. Якщо чесно, навіть би дзвонити не дуже хотілося. Але почнемо з ресурсів. Куди ж виставляти оголошення про продаж автомобілів? Відверто кажучи, на мою думку, зараз два основних гравці в цій сфері. Це, звичайно, Авторія та OLX. До речі, Авторія, OLX, напишіть, будь ласка, мені в Директі, тому що я вам рекламу роблю, а ви мені досі чомусь Дивно, не платите. Пункт наступний – це фотографія автомобіля. І тут розпочнемо з базових правил. Перше, це робимо фотографії тільки в світлу пору доби. Ніяких фото під ліхтарем, тому що начебто світло виглядає норм або зі вспишкою вночі. Не робіть ні в якому випадку, тому що вони здебільшого дуже неякісні і на них нічого не можна зрозуміти по стану автомобіля. І пункт другий, не менш важливий: не полінуйтесь помити машину, прибрати в салоні, забрати звідти все зайве і провести її до ладу. Тому що занедбані машини, коли ви дивитесь фотографії, там купа сміття, неприбраний салон, ну ти розумієш, що до машини, скоріш за все, так і ставились, і ніякого захоплення вона в тебе не викличе, і ніякої тяги приїхати, подивитись цей автомобіль у вас, відверто кажучи, не буде. Далі трішки розповім вам уже детальніше, як безпосередньо фотографувати автомобіль. Для цього не потрібно мати якусь супер-пупер камеру, для цього буде достатньо просто телефона будь-якого, немає значення. Якщо ви дотримуєтесь тих перших правил, які я озвучив, то все все одно буде на пристойному рівні. Розпочнемо з того, що не фотографуйте автомобіль ось так зверху, трішки опустіть камеру, а далі я буду розповідати і показувати вам на картинці приклади фотографій, які я зробив для свого гольфа, просто для демонстрації вам, не тому, що я його продаю. Розпочнемо з основної фотографії, вона буде зроблена дещо під кутом, по діагоналі до автомобіля. Фотографуємо так, щоб машина була повністю в кадрі, і з обох сторін відстань до краю фотографії була плюс-мінус однакова. Машина має бути в центрі кадру і максимально його заповнювати. Далі обов'язково проходимось навколо автомобіля і робимо фотографії машини з усіх сторін, з такої відстані, щоб машину було видно повністю абсолютно, спереду, ззаду, боки. І також я рекомендую ось ці діагональні фотографії, де видно одразу дві сторони автомобіля. Після цього я роблю дещо наближеніші фотографії чвертей автомобіля, такі як зараз показані на екрані. Після цього переходимо до салону. В салоні обов'язково сфотографуйте стан всіх сидінь, сфотографуйте карти дверей. Для багатьох людей це надзвичайно важливо і намагайтесь зробити це якомога якісніше. Дивіться, щоб фотографії були не розмиті і були якомога інформативнішими. Після цього переходьте до багажника. В багажнику, звичайно, приберіть, тому що так як у мене це недопустимо. Там має бути прибрано. Також сфоткайте об'єм під підлогою. Поясню, тому що дуже часто, якщо машини потрапляли в ДТП по задній частині, то Знизу, саме під підлогою багажника, буде видно, що там були якісь деформації по кузову. Після цього сфоткайте підкапотний простір, сфоткайте його з більшої відстані, сфоткайте з боків, так, щоб було детальніше видно. Це загалом такі основні базові фотографії, які обов'язково мають бути. Далі вже на ваш смак. Ви можете зробити більше різних кадрів, детальніших, там колеса, диски. І важливе запитання при цьому, чи є сенс показувати недоліки по машині? І чи надивлятися оцих лайфхаків з Тіктоку, як там якимось балончиком лаку можна замаскувати подряпини, щоб їх не було видно на фото і так далі. Тут, звичайно, все на вашій совісті, але я скажу так, дуже часто ти дивишся на фотографії красивого, блискучого автомобіля, приїжджаєш дивитись його наживо і бачиш там колосально іншу картину. Таким чином, коли ви в ролі продавця виставляєте таке оголошення, ви витрачаєте не лише час людини, яка приїхала до вас подивитись цей автомобіль, ви витрачаєте і свій час. Тому що, ну, людина не дурна, вона все одно, приїхавши, бачить колосальну різницю і не купить ваше авто. А ви згаєте час, а час безцінний, тому гаяти його просто так на показування автомобіля, я вважаю, що не варто. Не можу не відзначити той факт, що якщо у вас є сервісна книжка або якісь чеки, акти виконаних робіт із сервісів по вашому автомобілю, теж обов'язково додайте їх в оголошення, тому що для потенційного покупця це величезний плюс, що є якась підтверджуюча документація, що з машиною були проведені ті чи інші дії. Також великим плюсом я вважаю, якщо у вас є змога відзняти коротеньке відео про автомобіль. Така можливість з'явилась на тому самому Авторіа вже досить давно, і я вам скажу, що вона є доволі ефективною. Просто берете камеру вашого телефона, ходите навкруг автомобіля, показуєте його. Якщо є якісь недоліки, я вважаю, краще покажіть одразу, щоб людина зрозуміла, що вона їде потенційно дивитися і розглядає собі як варіант. Можете розказати в процесі, що робилось по автомобілю, що ви знаєте і що, можливо, потрібно робити. Я знаю, що не кожен так з легкістю зможе взяти телефон і вільно розповідати, але навіть якщо ви зробите це без звуку, просто покажете машину, це все одно буде позитив. До речі, якщо ви продасте своє авто, ви ж будете шукати нове, і якщо вам потрібна допомога у підборі хорошого автомобіля, то ви знаєте, що в описі під цим відео, як завжди, я залишаю контакти, за якими ви можете звернутися до нас за підбором авто, і ми підберемо найкращу машину саме для вас. А тим часом ми продовжуємо формувати оголошення і не забуваємо про правило не лінуватися.
На сайтах з продажу автомобілів є велика кількість різноманітних букв, які складаються в слова, там купа опису, купа галочок, які треба поставити. І тут важливо дійсно по максимуму описати свій автомобіль. Якщо ви знаєте комплектацію, ставте галочки всюди на тих пунктах, які ви зустрічали в своєму автомобілі. Це обов'язково. Поясню чому. Деколи люди, шукаючи авто, шукають його і по комплектації, і людям важливі якісь там конкретні аспекти, які мають в машині бути. Вони ставлять галочку в пошуку, в фільтрах, і відповідно ваше авто, якщо там ця галочка не проставлена в комплектації, що воно у вас є, не підтягнеться і не покаже людині ваше оголошення. Також є можливість для опису вашого автомобіля. Там напишіть коротенько, скільки років ви користувалися автомобілем, що ви за цей час робили, що ви знаєте по автомобілю. Ну і можете вже включити фантазію. Я бачив дуже багато креативів, люди і вірші писали, і цілі історії про те, як вони дуже сильно люблять свою ластівочку і як вони її не хочуть продавати, але все ж таки для хорошої людини готові поступитися своїми моральними принципами. Далі такий дуже цікавий момент – це ціна. І я не візьмуся вам радити, як зрозуміти, яка ціна вашого автомобіля. Тому що дехто каже, відкриваєте Авторія, дивитесь, за які ціни там продаються машини, і відповідно аналізуєте, ставите свою цифру. Так, логічно, але на Авторія останнім часом таке враження, що люди ціни ставлять, в принципі, як кажуть, від балди, тому що на одну і ту саму машину може ціна відрізнятися там на 25%, хоча ти розумієш, що це тупо однаковий рік, однаковий пробіг і все ідентичне. Просто хтось більше любить свою машину, а хтось менше. Тому так, відкрийте оголошення, передивіться їх, перегляньте, скільки часу ці оголошення вже висять на Авторія. Тому що якщо аналогічна вашій машина продається, припустимо, за 10 тисяч доларів, але ви бачите, що оголошення там уже висить 3,5 місяці, то, значить, є запитаннячка. Також можете порадитись там з знайомими, близькими, хто там, можливо, займається автомобілем, стикався з ними, щоб вони краще вам допомогли цю ціну зрозуміти і проставити. Далі принцип простий. Якщо ви виставили оголошення і у вас там тижнями ніхто не телефонує, ну, значить, ви трішки перевищили свої можливості і ціну треба опустити. Якщо ж ви виставляєте оголошення і у вас через годину вже під під'їздом черга, то значить питаннячко в тому, що ви трішки продешевили і можна було ціну хоча б дещо, але збільшити.
Етап 4 – це огляд автомобіля, і тут не так важливий сам процес, не важливо його описувати повністю, як зробити акцент на тих моментах, де вас можуть обманути або, по крайній мірі, дуже сильно опустити по вартості автомобіля. Варіант номер 1. До вас приїжджає людина, дивиться авто і починає розказувати історію про те, що він зовсім недавно продавав точно таку саму, в кращому стані і не міг її продати рік, хоча і коштувала вона на $500 дешевше, чим у вас. Запитання в такому випадку, навіщо ти тоді приїхав дивитись таку погану мою, але в результаті це все закінчиться тим, що людина пропонує вам скинути, припустимо, там $1000, а через 2 дні виставляє її на авторія там, на $600 дорожче. І це ж треба приїжджати прямо тут. Ну, це принципова позиція людей. Варіант номер 2, і тут якраз розкриється наша карта з обізнаністю. Приїжджає до вас клієнт, дивиться машину, оглядає її, знаходить по ній певні технічні недоліки. Каже, що ось це моменти, на яких треба скидати по ціні. Блін, ну серйозно, прикольно, що їм от всім треба прямо тут проїхати, при тому, що тут дороги розмітки нема. Дорога далі проходить, спеціально стали так, щоб нікому не заважати. Ви не робіть так, якщо бачите, що хтось знімає відео. Так от, на варіанті другому зупинились. Подивились вони, сказали, що у вас дуже багато там технічних недоліків, і ви просто в голові співставляєте це з тими результатами огляду автомобіля, який у вас був ще на нашому першому етапі. В кінці все одно все завершиться тим, що людина або відмовиться купувати автомобіль, і це означає, що, скоріш за все, дійсно по вашій машині є якісь проблеми. Або варіант номер другий, вам запропонують якийсь пристойний торг. І варіант номер 3 – це вам одразу пропонують зустрітися на своєму СТО. Ви приїжджаєте туди, і там взагалі 150 проблем по вашій машині. Знову ж таки, так як і в другому варіанті, співставляєте їх з інформацією, яка у вас була після технічного огляду вашим СТО, і все, в результаті отримуєте плюс-мінус адекватну інформацію і розуміння того, чи намагаються вас розвести по грошах чи ні. Дуже хочу зразу відзначити той факт, що не всі перекупи погані і не всі люди, які підбирають автомобілі, погані і намагаються вас там розвести на гроші, щоб ви продали машину якомога дешевше. Такі люди є, але все ж таки більшість людей, спеціалістів, людей, які займаються машинами, адекватні. І часто вони приїжджають і, дивлячись вашу машину, роблять якісь об'єктивні зауваження, з якими не варто там одразу сперечатися чи розказувати, що ви намагаєтесь мене обдурити.
Тому на першому етапі важливо знайти хороше СТО, яке перевірить ваше авто, щоб ви були обізнаними і розуміли адекватну картину всього, що відбувається з вами і вашим автомобілем. І фінальний етап – це, звичайно, переоформлення. Ви знайшли свого клієнта, ви зійшлися по ціновій політиці і ви готові продати офіційно ваше авто. Тут хочу відзначити, що обов'язково повністю переоформлюйте автомобіль через сервісний центр МВС або через нотаріуса, байдуже, але не давайте довіреності. Чому? Тому що, по-перше, скоріш за все, вашу машину тоді купує перекуп, а значить, ви вже трішки опустились по ціні, значить, уже є питаннячка. Пункт другий, я знаю дуже багато різних історій, коли людина давала довіреність на місяць, щоб перекуп міг продати машину, переоформити, а потім через там півроку виявлялось, що машина досі не продана, починали дзвонити якісь невідомі люди, просили дати довіреність на них, тому що вони купили машину в перекупа, без документів. Одним словом, варіантів багато, плюс штрафи все одно будуть приходити на вас, так як по документах ви є власником автомобіля. Хоча в Дії зараз уже можна зробити, також там є галочка, що авто користуєтесь не ви, але все ж таки краще не грайтесь в ці ігри. Офіційно переоформлюйте машину в сервісному центрі МВС і спокійною душею і з грошима в кишені їдьте додому. І тут момент про гроші дуже важливий. Не полінуйтеся і не пошкодуйте там 100, 200, 300 гривень при переоформленні автомобіля перевірити валюту, якою з вами розплачується за автомобіль, у банку. Тому що останнім часом дуже багато питань виникає саме з доларами, а долари є, відверто кажучи, там в 98% випадків валютою продажу автомобілів. Дуже багато доларів з печатками, з якимись проблемами, пліснявою, яку видно лише під ультрафіолетом, дуже багато якихось старих купюр, і навіть з несправжніми купюрами при переоформленнях автомобілів я теж стикався. Це ті там 300 гривень, які в майбутньому можуть вам зекономити купу нервів і купу ресурсів. Тому це правило, яке теж забувати не слід. Загалом це все, що я вам хотів розповісти сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним для вас. Якщо у вас є якісь цікаві історії, пов'язані із продажем автомобілів, діліться обов'язково в коментарях і напишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей випуск і чи хотіли б ви більше цікавих історій саме про продажі автомобілів, можливо, про якісь випадки, з якими я стикався. Одним словом, пишіть коментарі, ставте лайки під відео. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!